Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Хто давно підписаний на нас, знає, що ми весною посадили картошки. М, Мамкині бізнесмени. Там, коротше, почти пів гектара. Ну, типа продать, коротше, заробити грошей, все як надо. Ну, скажу сразу, ніфіга не вийшло, дощів не було. Дощів не було, коротше, ну і прошляпили, що зробити. Буває. Знаєте, м, якби не попробував, то, як то кажуть, би гриз би себе. А так попробував. Ну такий рік, бачите, у всіх, хто на полях нічого не виросло, на городах так само, коротше, рік такий. І дивіться, вродило, не вродило, але ж її копати треба, ту картошечку. Я, звісно, знав, що там, ну, врожаю такого сильно немає, та й я все думав там замудрити таку там копалку, йолки-палки. Та й до останнього не робив, не робив, не робив, не робив. То жара була, то то, то сьо. А тут вже розумію, що треба рити її. Коротше, оця сажалочка ми зробили за один день. Щоб ви розуміли. За один день. Е, ну як за один день? Якщо бути чесними, за один день ми її зробили на прихваточках, що вона вже робила. Це десь з шести ранку до... Бляха, як завжди, тільки починаємо знімати, вітер зривається. Ну, капець, як завжди. Знаєте, є люди, які тільки машину помили і одразу дощ іде, так само і ми. <laughs> Була хороша погода. Так, дивіться, за один день з шести ранку до десяти вечора. Ну, вона вся стояла на прихватках. І оця штучка була в мене готова від одної штучки, там. Я її просто відрізав і сюди притулив. Нічого не купляв я абсолютно. Копалочка ця називається по-разному. Вібролапа, качиний хвіст. Е, як там ще? Е, вібролапа, качиний хвіст. Коротше, там багато в неї названь. Вона мені сподобалася тим, що вона проста. Проста, проста, і цим вона мені сподобалася. Ну, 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 ну. Повторюся ще раз, не потратили ми на неї ні копійки. Думав я перед тим, як її робити ж, думаю, бляха, подшипники, ножі, оці прутки, все, коротше. І коли, коли прийшло діло до того, щоб робити, пройшовся я в себе тут по хазяйству, і, як то кажуть, з гімна і палок зліпили її. Ох, бляха, у нас пішли дощі наконець-то, тільки не тоді, коли треба. Так, дивіться, що ми і зліпили. Е, покажу вам, і кожен зможе це повторити. Кожен. Дивіться. За основу взятий, е, получається, уголок.
сорок на сорок. Зварений в квадрат. Товщина його, це ще совєтський, чотири з половиною до п'яти міліметрів. Тобто він такий крепкий. Пройдемося по рамі, да? Оця рамка це сорок на сорок. Тут ми його, де, е, получається, ніж кріпиться, тут він вдвоє складений. Тепер саме цікаве, оце. З чого це все двіжуха? А це полуось від автомобіля ВАЗ. Там двадцять один нуль один, двадцять один нуль сім, без різниці. Е, хто знає, на ній там стоїть один підшипник і шайба така металічна, яка на гарячу садиться, щоб той підшипник не виліз. От якщо це все зрізати, підшипник вибить, там виходить такий кусочок, десь, десь приблизно сантиметрів вісім. Е, чіткий розмір на тридцять міліметрів, під підшипник з внутрішнім діаметром тридцять міліметрів. Бо так як ми знаємо, що піввісь в Жигуля, вона йде далі конусно, тобто на звуження. Ось, що далі? Було у мене два підшипника від електродвигуна. Ось, бачите, оця вся штучка? Отут знаходиться два підшипника один з одним. Тобто так, розмір у нас шістдесят. Сама труба, це старий гідроциліндр валявся у мене. Відрізав, урізав, коротше, зробив обойму, там товщина шестерочка. Тобто все крепко. Сюди. Так, що ти мене? Ти тобі дам, бандит. Так. Е, получається, <laughs> я здав, впадеш на скат. А, тут юний тракторист. Не дає мені знімати. Так. Получається, запресував я сюди, знайшов по хазяйству дві такі шайби. Не знаю від чого. А, як це не знаю від чого? Тоже з того самого гідроциліндра вроді. Стояли там, де манжета. Приварив зверху, знизу їх, вони там плотно сидять. Забив ступічку сюди, отут від старого подшипничка надів, заварив. Все. Дивіться. Робити його розборним, та немає смисла. Ця копалочка, допустим, да, у мене, у вас, вона е, там п'ять днів в году працює. І там в когось там сотка, в когось п'ять, в когось там пів гектара. Та повірте, ніколи ви в житті тим подшипникам нічого не зробите. Не треба їх вам ніколи міняти, нічого їм не буде. О, як бачу, то усложняє, то... Да, кстати, ну я не знаю, усложняють ті копалки так просто там до ужаса. Дійдемо ми далі. Так, тут понятно, да? Оп. Заварили, шліфанули, все, нікуди воно звідси не дінеться. Тут уголочок, бачите, як зробили ми? Оп. Получається, був уголочок, ми його розрізали і одним цельним загнули сюди, обварили, і воно йому не дасть звідти вирватися. Так, тут так само кинуло, обварили, коротше, все тут надійно. Далі, рычаг. Рычажок, рычажок, рычажок. Це квадрат.
два з половиною на два з половиною з культиватора. Культиватора совєтського, там, де чіпляються ці всі штучки, лапи там і все остальне. Так, до цього квадрата приварені дві отакі гайки. Ова, вже в мазуті, бляха. Дві отакі гайки. Е, чого дві? Ну, щоб можна було вибрати швидкість ножа, скажімо так. Одна і друга. Ну, я так попробував, то на, на цій першій нормально, то що треба. Ах, так. Тепер сам нож. Сам нож. До цієї ступічки на півосі, да, куди надівається колесо машини, приварена полоса восьмерочка. Восьмерочка. Далі. Стоєчки пішли. Профільна труба. Я ж кажу, зробили з того все, що вдома валялось. Щоб тяжке время купити, що це все дорого. Треба, треба якось виходити з положення. Труба профільна сорок на двадцять, товщина двоєчка. Ну, якщо у вас є щось крепше сюди, пожалуйста, це приветствується. Ставте крепше, це я би, в мене що було би, поставив крепше. Но, я так розумію, дивіться, тобто у нас стоїть руба, да? Хоч вона і тонкостінний метал, но погнути його тяжко буде. Реально тяжко, тобто треба буде постаратися. Далі. Для того, щоб всю цю конструкцію усилити, кинув ще сорок на двадцять профільочок сюди зверху, бачите? Тобто усилив вверх, вниз, дав жорсткості. Так, давайте по розмірам пройдемося. Ширина. Ширина, ширина. Так. По наружі у нас сорок п'ять з половиною, внутрішнє віконечко сорок один. Робіть його чи можна ширше, чи можна вище. Чого? Е, бур'янчик, який, знаєте, плохо скошений там, або заріс городик, ліньки його вбирати. Чим більше це вікно буде, тим більше бур'янчик не буде застрягати, а вилітати. Далі, ножичок, ножичок. Ножичок у мене з, з полоси виходить вісім з половиною міліметрів. Тут товщина ножа. Давайте його форму вам покажемо так. По центру його длина двадцять, двадцять один, двадцять один на зуженнях по дванадцять. Будь ласка, по дванадцять на зуженнях. <clears throat> А ці пластиночки я поприварював сюди. Ну, по-перше, теж, щоб усилити стоечки з ножом. По-друге, щоб дати, вони заточені. Вони розрізають рядочок і дають направлення землі, щоб вона йшла сюди. Так, далі. Сюди приварені в нас прутики. Прутики, бачите? Получається, я прорізав, я прорізав метал, получається, поняли? І вставляв прутики. Не наварював їх знизу або зверху, щоб вони сопротивлення давали. А порізав їх всередину, обварив зверху, обварив знизу, зачистив. І все хорошо. Длина прутиків Прутики звичайні, ніякі там не кальонки, ж кажу, все, що було вдома валялося, то і пішло сюди. Так, сорок вісім сантиметрів длина. <coughs> Відстань між, між ними три сантиметри. Більше робити не, не треба. Більше робити не треба, так як мала мілка картошечка вилітати просто не буде. Так, по ножичку у нас понятно, да? Е, йдемо далі до самого оцього кривошипного механізму, скажімо так. Опять же, дивіться, за основу взятий вал з того самого гідроциліндра, куди запчасті пішли сюди. Гідроциліндрова вал, виходить, шток, шток, на двадцять міліметрів. Отут у нас труба замість корпуса, там стоїть три підшипника. Розмір їх. Так, труба у нас, труба шістдесят. Тобто підшипники шістдесят на двадцять. Три штучки там стоїть. Корпус намертво обварений сюди. Це стоїть защитна шайбочка, щоб підшипники не вийшли туди-сюди. Далі у мене за основу кардан, він у мене для всього. І для косарочки, для всього це з ЗІЛа. Хто дивився відео про роторну косілочку, якщо не дивилися, обов'язково подивіться, цікаве. Це кардан я так все роблю, щоб він був у мене універсальний. Для чого мені то робити їх тисячу штук, якщо я взяв один, поставив і забув. Сюди хрестовинка. Оцей вал на двадцять, чітко заходить в зіловську хрестовиночку туди, обварюється.
Угу.
Угу. <laughs> Сюди шліцева часть приварилася.
Ні, що правда.
Сюди. І все, і бомба. Так, йдемо далі. Дивіться. Саме головне в цій копалочці це ексцентрик. Багато хто робить, купляють підшипники з сміщеним центром. Ну поняли, да, які ці підшипнички? Тобто просто надів сюди і виходить, вже в тебе ход. Но на них ход маленький. Дивіться. У мене тут міряють, коротше, да, звідси ход прутків. Должен бути там п'ять сантиметрів, не більше, максимум сім. Фігня то все. Може на піску і нормально буде п'ять сантиметрів. На чорноземі ні. Я пробував, ніфіга не, не кати. У мене зараз хід десять сантиметрів. Протрушує дуже хорошо. Бо я, ви вже бачите, да, що у нас е, прутики, ножик в землі. Бо ми вже іспитали, ми бабах, ми хлопці молодці, бабахнули, зробили, погнали і спитали. <laughs> Но, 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 но. Ми просто іспитали, ми не знімали нічого, бо е, в роботі ви її побачите десь через пару днів. Ми вже заїдемо туди і все вам чітко покажемо, як вона в роботі. Так, дивіться, значить, вал на двадцять, тут у нас вал на шістнадцять, шістнадцять оцей вал. Ну, я його не просто приварив один до одного, скажімо так, а на половиночку я зрізав. Тобто у мене виходить по центрам, звідси сюди, скажімо так, по валам центр цього, центр цього, сантиметр. Сантиметр. Далі. Отут у мене два підшипничка стоїть з внутрішнім діаметром шістнадцять. Не знаю, від чого вони.
Трубу знайшов, засунув, як видно, бачите, я її врізав. Е, стягнув, дві шайбочки по краям знайшов, зварив. Тут стоїть бортик на цьому валу, тобто вони сюди вийти не можуть. Далі, ця штучка. Це, виходить, з цього самого гідроциліндра. Вилочка, де він там піднімав, опускав. Приварив сюди. Тут е, з м'ягкого. Що я так все подробно розказую, мужики? Для тих, хто думає, що тяжко зробити, от подивитеся це відео, да? І все, ви просто будете знати, ага, то мені треба звідти, це мені треба звідти, це мені треба звідти. Все. Тобто все елементарно просто. Так, вушко з... Получається, на Жигулю на, в кардані стоїть той трьохугольничок шліцами, куди надівається резинова муфта, м'яке соєдинення. От тут вушко відрізав, там на дванадцять дирочка, болтик, гаєчка. Тяга оця в зборі, не знаю чесно від чого вона, на металоломі знайшов. Отак відрізав, шарова тут нормально була, так підставив подшипничка, затягнув гаєчку, все, бомба. Також тут стоїть у нас опорне колесо. Получається, труба сорок на двадцять, тут кусочок був більший, гаєч, болтика відкрутили, відрегулювали, все, бомба. <coughs> Ну що, мужики, зараз я її запустю. Трошки нею покидаю, глянете. Так, опа, рулеточка. Зараз я трошки не... А, і ще одне, мужики. Дивіться, в чому преимущество цієї копалки на даному міні-тракторі, да? Получається, цієї копалочки на ньому є три швидкості. Тобто, я можу включити, копалка має три швидкості, скажімо так, дергання. Медленно і там прям капець. Ще раз, китайці ваші такого не мають. У вас ВОМ на п'ятсот сорок і усе. А ми можемо ще й вибирати. Ладно, дизелісти, не ображайтеся, це, це, це шутка. Так, запускаємо. Ось такий ход. Комусь покажеться він великий. А, бляха, яка труба впала. <laughs> Та скажу, диви, бляха, розвалюється на ходу. Я зараз залізу, підійму. А. Це до грошей. Якась труба там упала. Щоб не казали, що він в мене розвалюється. Ну, дупу знатно трошки колихає. Но коли в роботі їдеш, ми пробували вже копати нею. Ніфіга, нормально проєктант. Зараз я трошечки оберти дам.
Так, якось так. Ну, це була, це була третя передача у мене. Ну, я копав на другій, трошечки легше мотиляло. Ну, а третя передача, я, я в кінці попробував, викидає картоплю, картоплю викидає вообще бомба. Тобто вона коли в землі, бачите, її тут зараз тільки що я газанув різко, її там підкинуло, бо тяги ослаблені. В землі вона так не робить. Бо, понятно, на ній маса землі, вона там чітко сіла і вона просто протрушує. Ну, мені сподобалось, сподобалось. Так що підписуйтесь на канал, що кому тут непонятно було. Хоча тут все просте, як автомат Калашникова. Все одно пишіть, відповім на всі запитання. Ми її викрасимо, і наступне відео буде вже її в роботі. Бо я, чого я попробував? Я не люблю красити то, що я не попробував. Покрасив, що заїхало, воно, бляха, відірвалось, поламалося. І що далі? Фігня то все. От ми її вже попробували. Мішочок картоплі, будь ласка. О, мішочок картопельки вирили. Так, в целях експерименту. А, витягнув саму крупну. <laughs> Да, є різна, бач. Така і така. Нема урожаю цей рік, нема. Зараз якраз вириємо ту картошку, буде нам на зиму, скотині буде поїсти. Так, ну по картошці все більш, скажімо так, подробно я розкажу вже в наступне відео, коли ми будемо рити, я розкажу, скільки ми грошей туди всунули, що і як воно вийшло. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Через пару днів побачимось.